Ми досягли суттєвих результатів в поширенні української пісні і української мови в радіоефірі. Пам'ятаєте, скільки було суперечностей, скільки атак? Нічого. Крок за кроком доля української мови в радіоефірі збільшується. Хочу наголосити, що незабаром таку ж технологію я запропоную застосувати і до телебачення, де зараз присутність української мови є неприпустимо малою. Влітку минулого року я звертався до телевізійної індустрії із закликом самоорганізуватися в цьому питанні. На жаль, не всі тоді мене почули, і отже своє слово зараз має сказати законодавець. Наш кінематограф і книговидання теж доводять зараз свою конкурентоспроможність. Минулого року вийшло понад 30 українських фільмів. Звичайно, ця цифра не вразила б Голлівуд чи Боллівуд, але це є рекорд за часів незалежності. І зараз разом з фахівцями ми спільно шукаємо дієву формулу сприяння національному кіно, але головне, що його оцінив і підтримав український і міжнародний глядач.